Про фронтові та збройні перспективи України з Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, напередодні президент Зеленський заявив, що російська армія найближчими днями може спробувати посилити тиск і удари проти українських позицій з метою створення більш вигідних політичних обставин для розмови з глобальними суб'єктами. Кінець цитати. І що, мовляв, фіксується пересування і приготування російських військ. На яких напрямках або ділянках фронту, на вашу думку, слід було би чекати посилення отакого ворожого тиску?
Дійсно, пересування військ фіксується, як і зазначив Верховний головнокомандувач. На сьогоднішній день пріоритетом для ворога залишається Донецька область. Росія буде вживати всіх заходів для того, щоб спробувати Донеччину захопити військовим шляхом. І це вже зрозуміло, тобто для них Покровський напрямок, Добропілля та й загалом уся Донеччина буде пріоритетом. Звичайно, що ворог намагається фіксувати пересування і наших військ, і ті контрзаходи, які вживаються для того, щоб не дати противнику захопити Донеччину, не дати просунутися на певних напрямках і стримати. Ну і відповідно російське командування намагається це аналізувати і перекидати війська для того, щоб розтягувати нашу лінію оборони, створювати нам проблемні ділянки, зокрема і на Запорізькому напрямку, в тому числі, де може фіксуватись активність ворога найближчим часом. Але при цьому пріоритетом буде залишатися Донецька область. Тобто саме сюди ворог скидає зараз всю свої зусилля. Ви бачите, що, на жаль, мав певні тактичні успіхи противник за минулі кілька днів і тижні. Зараз ці просування ворога блоковані діями Сил оборони України, про це теж зазначав президент, і вживаються заходи для того, щоб відкинути противника, не дати їм просуватися і закріплюватися, тому що ворог найближчим часом може планувати ряд наступних наступальних дій, метою яких буде здійснення проривів і рейдів вглиб української території на Донеччині, яка контролюється нашими підрозділами, а можливо і на Дніпропетровщині. Мета цих рейдів буде просто розтягнути фактично ось ці лінії на мапах і здійснити інформаційно-пропагандистські акції, демонструючи той факт, що нібито українська ситуація на Донеччині, для України ситуація погіршується, для Росії навпаки вона чимось покращується. Ну, на це є, ми розуміємо, зовнішньополітичні зараз причини, кон'юнктура, яка вибудовується і чим Росія намагається скористатися. Тому загроза таких проривів зберігається і розуміння в Сил оборони теж присутнє, яким чином їх блокувати. Но це не прориви, які покликані на те, щоб здійснити якийсь обвал фронту і закріпитися. Це просто прориви, мета яких просто рейдами просуватися, просуватися, просуватися максимально наскільки можуть, наскільки дозволить їм логістика за таких умов. І ось це, скажімо так, загрози таких от ударів, загрози таких проривів російських ДРГ, вони існують. Тому, звичайно, що вживаються заходи для того, щоб цьому протидіяти.
Пане Олександре, а чи має Росія, на вашу думку, ресурс і змогу зараз влаштувати якусь асиметричну якусь, знаєте, операцію там, де її не чекають, хоча де її не чекають українські збройні сили, думаю, що чекають всюди. Чи може вона собі дозволити відкривати якісь нові напрямки?
Ну, ви знаєте, що стосується нових напрямків, в принципі, вони вже відомі.
Угу.
Чи буде ворог пробувати перевіряти нашу лінію оборони на інших ділянках? Так, звичайно. Чому це робиться? Ну, це не те, щоб з метою великих проривів. Це в першу чергу з метою того, щоб ми теж вимушені були діяти на кількох ділянках фронту одночасно, розтягувати нашу лінію оборони, розмотувати наші резерви. Ми прекрасно розуміємо, що нам потрібні сили. Ну і плюс ворог буде думати, а можливо, на якійсь ділянці виникло якесь послаблення, і російські війська можуть мати успіхи. Тому, скажімо, з точки зору перевірки нашої лінії оборони по всій лінії фронту, так, звичайно, ворог може. Плюс треба додавати ще й фактори того, що Росія постійно намагається маневрувати своїми підрозділами вздовж лінії фронту. Це відстежується нашою розвідкою. В принципі, і вживаються контрзаходи, катастрофічних сценаріїв тут не виникає для нас. Але, звичайно, що ворог пробує. Але я би сказав, що найближчі дні та тижні всі карти відкриті. Навряд чи у Росії є якісь козирі по відкриттю інших напрямків, окрім того, щоб сконцентруватися на Донеччині. Зараз для них це є пріоритетним напрямком.
Пане Олександре, реальні козирі Росії на фронті, так, і козирі маленькі такі, знаєте, козирки, я би сказав, збільшені, гіперболізовані російською пропагандою в світі. Наскільки оцей другий варіант більше грає на позицію наших партнерів західних, ніж перший?
Ну, ви знаєте, я думаю, що гіперболізація і російська пропаганда, і бажане та очевидне, воно ж чітко помітно. І президент України Зеленський абсолютно правильно під час зустрічі в Брюсселі з головою Єврокомісії зазначив про те, що Росія фактично намагалася захопити Донеччину, починаючи з 2014-2015 року і з моменту повномасштабного вторгнення. І вони не можуть це зробити, хоча вони говорять про те, що вони здатні ці плани реалізувати та досягти. Більше того, ми ж бачимо прекрасно, що позиція сили з боку України, вона працює. Тому що навіть якщо взяти і зовнішньополітичні контексти, там Приєднати до військових, а це нерозривно, особливо коли ми говоримо про Росію, тому що дії Росії, вони ж зараз, розумієте, дії Росії зараз вони менше носять військової площини і менше носять раціо мають чи прагматизму. Вони мають більше зараз політичного аспекту, геополітичного, дотиснути ситуацію і сказати про те, що ну от ми можемо захопити Донеччину, і ми все на це зараз кинемо. І тому тут є політичні ознаки, але я хочу нагадати, що ще кілька місяців тому Росія ставила вимоги про те, що Україна має вийти з Херсонщини, з Запорізького напрямку, тому що ворог може це захопити. Вони вже забули про ці умови, вони вже їх не піднімають. Очевидно, тому що вони бачать, що є стійкість української оборони, попри проблеми, які виникають, ворогові цього не досягти. Тому вони концентруються і говорять тільки про Донеччину наразі. А це ж я до чого веду? Це якраз і відповідь на ваше питання, наскільки в світі це розуміють. Це абсолютно очевидно і зрозуміло, що політика сили з боку України може змушувати ворога відмовлятися від тих їхніх абсолютно неприйнятних умов, які вони там висувають.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш коментар, за вашу службу і за вашу роботу, тому що Олександр Мусієнко, як ви знаєте, не тільки військовий аналітик, військовослужбовець Сил Збройних сил України, але ще відомий український політичний блогер.
Дякую.
Ви можете знайти його на Ютубі за прізвищем Мусієнко і бути в курсі останніх подій. Пане Олександре, дуже вам дякую. Гарного дня вам.
Дякую вам щиро. Дякую.
На все добре.